Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну косу від компанії STIHL, а саме модель FSA 57. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також бачимо саму косу у комплекті. До неї йде пластиковий захисний кожух з металевим ножем, для того, щоб можна було одразу підрегулювати довжину ліски. Ліска також встановлена з шпулею. Є у нас додаткове руків'я пластикове в комплекті. Досить приємно, що нам дали якісні захисні окуляри. Саме такий тип окулярів використовується при косінні, для того, щоб вам нічого не потрапило в очі, вони закриті навіть з боків. Також маємо металевий обмежувач косіння, зручно його використовувати, якщо ми підкошуємо біля бордюру. Це необхідне приладдя для збору нашого інструменту. Та саме до цього комплекту у нас входить акумуляторний блок з ємкістю 2 Ах, відповідно 36 вольтовий та 36 вольтовий зарядний пристрій з силою струму 1,6 А. Тобто, по суті, ми маємо повний комплект усього необхідного для того, щоб одразу почати роботу. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 36-вольтовий акумулятор. Діаметр косильної струни 1,6 мм. Діаметр скошування 280 мм. Загальна довжина інструменту 149 см. Вага інструменту 2,7 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу акцентуємо увагу на робочій частині. Досить цікава шпуля з маркуванням AutoCut. Це означає те, що ви можете самостійно додати довжину ліски до необхідної, а після цього захисний кожух вже підрівняє її під діаметр скошування. Далі, як ви бачите і знаєте з комплекту постачання, у нас є можливість встановлення обмежувача для підкошування біля краю бордюру. З приводу самого інструменту у нас тут телескопічна штанга, котра має можливість висуватись. Відповідно, є можливість підлаштувати під зріст оператора. Додаткове руків'я також має можливість регулювання, відповідно, більш точне підлаштування під зріст оператора. З приводу блоку керування у нас тут знаходиться три важелі.
Перший, другий і третій. По суті, усі три відповідають за запуск інструменту і відповідають також за забезпечення захисту від непередбаченого пуску. Тобто до той пори, поки ви не притиснете верхній важіль, не посунете передній важіль та не затиснете нижній важіль, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Лише після натиснення усіх трьох важелів у вас буде можливість вже працювати. Після того, як ви посунули передній, вже немає необхідності на нього тиснути. Працюємо лише за допомогою одного нижнього. Верхній лише фіксуємо. З заднього боку у нас встановлюється акумуляторний блок. І, відповідно, коли у нас встановлений вже акумулятор, у нас йде досить добре продумана ергономіка. Центр тяжіння знаходиться біля додаткового руків'я. Отже, інструмент не переважує в жоден з боків та вам зручно його контролювати. Як висновок, ми маємо досить потужний автономний інструмент, адже він працює від акумуляторів для догляду за вашою присадибною ділянкою тощо. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось.